Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. У нас в наявності свіжий кросовер з Франції. Машинка дві тисячі десятого року, це Peugeot три тисячі вісім на автоматичній коробці передач з дизельним двигуном об'ємом один і шість літра, з оригінальним пробігом двісті сорок тисяч. Машинка в хорошому технічному стані, на гарній комплектації. Оглядаємо її детальніше. І перш ніж оглянути автомобіль зовні, я вам покажу сервісну історію до даного автомобіля. Ось така пачка бумаг, регулярне сервісне обслуговування. Наголошую, що в нас автомобілі завжди з оригінальними пробігами, і ми завжди надаємо підтвердження цим пробігам. Завжди відкритий ВІН-код, завжди є сервісні книжки, завжди підтверджуємо, що пробіг оригінальний. Так, тепер оглянемо візуально. Бачимо, що машинка також на червоних транзитних номерах, тобто вона вже повністю розмитнена, вже має сертифікат і повністю готова до постановки на нового власника. По візуалу головне у нас є панорама. Машина на хром-пакеті, на автоматичній коробці передач. Оптика в даного автомобіля оригінальна. Ось бачимо, в якому стані. Противотуманні фари, хром-решіточка. Тут фари також в чудовому стані, не запотівають, гарненько вночі світять. Лобове скло ідеальне, без сколів, без тріщин. Панорама також, все в чудовому стані. Хром на дверях, хром зеркала, хром на порогах. Оригінальні сімнадцяті титанові диски. Абсолютно нова зима, зимова гума, ось бачимо, двадцять третього року. І також є підсвітка вечором дверей. Ось так машинка виглядає візуально, задні вікна затоновані. Оригінальна оптика ззаду, дуже гарний кліренс даного автомобіля. Бачимо хром накладочка на задньому бампері. По кузову автомобіль рівненький, немає глибоких м'ятин чи царапин. Гарно збережений. Машина фактично вся в оригінальній фарбі, має всього лише два незначних косметичних підкраси. Зараз я вам їх покажу. А так автомобіль весь в оригінальній фарбі. До речі, колодки даного автомобіля також абсолютно нові. Гальмівні диски мають трошки вироботки, але рівненькі, машинка тормозить чудово, ці диски ще походять. Гума, зараз покажу рік. Ось двадцять третій рік гума. Що ж, оглянемо товщиноміром. Капот у нас повністю в оригінальній фарбі. Крила пластикові. Тут також все в оригіналі.
Двері водія, також все в оригінальній фарбі. Крила також видно, що в оригінальній, хоч це і пластик. Підфарбованих два елемента – це заднє крило і задні двері. Але абсолютно нічого критичного, страшного немає. Перелаковані дверки, можливо, десь була царапинка. Просто два шари фарби. Бачимо, ніде шпаклівки немає. Просто перелаковані дві деталі. Можливо, десь була якась царапинка. Так. Ось тут бачимо, вже починається оригінальна фарба. Ось. Тобто перелаковані косметично два елемента. Дах в оригінальній. Кришка багажника верх також в оригінальній. До нас ви можете звертатись по цьому номеру телефона. Так, низ кришки також в оригінальній. Ця штучка пластикова. Бачимо, не метал. Крило заднє праве також в оригінальній. Арочки, бачимо, все в гарному стані. Двері також в оригінальній фарбі. Двері пасажира спереду. Також все в рідній. Тобто маємо лише два незначних косметичних підкраси, а так автомобіль весь в оригінальній фарбі. Глянемо автомобіль всередині. Машинка тільки з хімчистки. Гляньте, в якому гарному збереженому стані салон. Сидіння водія з такими гарними підтримками. Дивіться, нічого не затерте, абсолютно все в оригіналі. Кермо шкіряне, також оригінальне. Хром кнопочки, хром накладочки, все дуже гарно. Передня панелька також в чудовому стані. Карти, бачимо, також з хромом, хром ручечки, накладочки на порог, новенькі Єва коврики, також ми докупили, буде приємним бонусом новому власнику. До речі, звертайте увагу, новенькі Єва коврики, абсолютно новенька зимова гума, новесенькі колодочки стоять. Машинка гарно обслужена і не потребує капіталовкладень. Так, це у нас документи на автомобіль. До речі, є страховочка, ми зробили. Ось французький бриф. Але це не основне, основне стан салону. Дивимось, в якому стані сидіння. Також новенький ряд Єва ковриків. Стан карт. Є шторки. Класно літом. Панорама. Зверніть увагу, як виглядає панорама.
Ось такий стан. Заглянемо ще зараз в багажник. Багажний відділ тут дуже багатофункціональний. Кришка відкривається з двох частин, тобто верхня і нижня. Шторка на місці. Бачимо стан новенької. Ось такий стан пластика. Сидіння можна відкидати з багажника, заводський ліхтар. Ось так відкривається нижня частина. Також є додаткові відділи нижче. Ця полочка також багатофункціональна. Можемо собі її підганяти по висоті, як нам потрібно. Ось такий багажний відділ має даний автомобіль. Покажу вам з сторони пасажирів стан карт. Ось бачимо, в якому гарному стані. Єва коврики сюди дуже гарно підходять по кольору. Хром ручки. Так, і стан. Ось такий стан з сторони пасажира. Так, тепер комплектація. Машинка має всі склопіднімачі, регулювання складання зеркал, систему E S P, задні парктроніки, шкіряний підлокітник. У нас машинка на панорамі, на хром-пакеті, має навігацію. Треба запустити двигун. Так. Навігація, проекція показується після запуску двигуна. До речі, двигун запускається чудово. Абсолютно ніяких помилочок. Екологія на місці. Двохзонний клімат-контроль. Ось бачимо, навігація працює. Проекція також. Автозатемнення автоматичне в даного зеркала. Роботизована автоматична коробка передач. Bluetooth. Бачимо, є пелюстки для перемикання передач. Коробочка працює в даному автомобілі чудово. Машинка пригнана своїм ходом. Ось бачимо, дуже плавненько рушає. Електростоянкове гальмо автоматичне. Перемикає також дуже приємно. Машинка проїхала більше тисячі кілометрів своїм ходом. По коробочці абсолютно ніяких нарікань немає. Ось бачимо, друга передача. Система E S P також працює. Зараз бачимо, заблимало все. Тобто система E S P працює. Ну, покажу вам ще підкапотний простір. Ось так виглядає підкапотний простір. Двигун не митий. Це в нас один і шість пежовський двигун. Хороший, надійний, дуже економічний. Турбінка дує, екологія на місці. Бачок антифриза бачимо біленький. Рідини в нормі. На сто шістдесят дві тисячі замінений Г Р М. Тобто ще п'ятдесят тисяч можна їздити і не замінювати його. Це також важливо, також по бюджету трошки б'ється заміна. Також є ось відміточки сервісу, двісті тридцять тисяч, двадцять другий рік.
Ось ще якісь наклеєчки. Тобто двигун обслужений, машинка має всю сервісну історію. До речі, сервіска. Казав вам її покажу. Ось бачимо дуже багато бумаг, є техогляди. Так, що у нас тут? сто сорок тисяч було в шістнадцятому році. Ну, тобто, я вам не буду показувати кожен листочок. Але тут бачимо показники, чеки, суми про обслуговування. Тобто машинка має сто відсотків оригінальний підтверджений пробіг. І до того всього вона, бачимо, що ще й гарно обслуговувалась. Головне, що регулярно. Бо ці один і шість потрібно регулярно обслуговувати. Хто схоче, приїде, я повністю дам, можете все передивитись. До речі, зверну увагу ще на розхід палива. Реально автомобіль дуже економічний. п'ять і шість літра. Є показники за сім тисяч кілометрів, так само п'ять і шість. Це реальний його розхід, машинка дуже економічна. При тому, що це автомат, не забуваємо це. Тож, якщо вам потрібний надійний, економічний автомобіль з оригінальним пробігом на гарній комплектації і в хорошому технічному стані, телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. А я вам хочу всім побажати вдалих покупок.